Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Зараз подивимось невеличку розпаковку, що я купила сьогодні в А Т Б. Найперше, що покажу, це ось такі три яблучка. Гарні на вигляд. Здається, називалися Red Prince. Ціну, як завжди, вкажу і за кілограм, і за три штучки. І якщо назва інша, то я вкажу, підпишу потім. Також купила ось таку булочку українську. Зараз скажу, Цар хліб випускає, випікає цю булочку. Вже не один раз брали. Дуже смачненька. Ввечері з маслом до чайку буде саме те. Також закінчується вже молочко, дуже швидко розходиться ось таке молоко, тому беру частенько, майже кожного дня. Я вранці додаю до вівсянки, а потім вдень додаємо іще до кави. Ось такий батон іще взяла, тому що е, той, що вчора брала, вже майже з'їли. Бутербродики з ковбасою робила, з маслом, з сиром, тому розійшовся швидко. Так, купила ще два бананчики. Спробую їх зберігати, як порадила одна з моїх підписниць, е, закривати е, кінчик бананів фольгою. Так. І ще дуже сподобались оці сирочки, тому я їх купила одразу три штуки. Не знаю, зараз вже подумала, що можна було спробувати ще з лісовими ягодами, там був смак. Але вже взяла з персиком. Минулого разу з персиком брала, дуже смачно було. Е, і у Галі Балуваній купила ось такі котлетки індичі. Ціну я теж вкажу, скільки вони коштували. Я вже беру е, не перший раз, і вони мені дуже подобаються, такі смачні, схожі дуже на домашні. І купила ось таку піцу грибну. Зараз ближче покажу її склад, якщо буде видно. Так, це були всі покупочки на сьогодні. Сьогодні зовсім невеличка розпаковка, але вирішила поділитися з вами. Дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже рада вашій активності. До зустрічі у нових відео. Бувайте!